Продається робочий автомобіль Fiat Scudo двохтисячного року. Робоча конячка, грузовий, батько власник по техпаспорту, термобудка. Ціна дві тисячі доларів. Машина обслужена, ходова зроблена. З нюансів тут трошечки, бачите, повздувалися прищики, але машина цілком здорова. Все добре. Термобудка. Стояв кондиціонер. Заводська термобудка. Гарно влітку товар не прогрівається, добре перевозиться якийсь товар. Можна ставити холодильник. Ось так, так що телефонуйте. Кого цікавить такий автомобіль. Все обшито, зашито. Ось такий автомобіль.